не виходило. Ну, а Лєшек Бальцерович, виявляється, вже в ті часи не ходив, не кричав там е, в опозиційних мітингах, а він, як, як пишуть, що розповідає він, що е, думав про те, що можна зробити. Він до влади ще не прийшов, але він сів і почав там міркувати. От таким чином ми будемо виходити з ситуації. От, припустимо, я якось опиняюся при владі. Що я буду робити? Роздержавлення, ліквідація держплану, приватизація, зняття обмежень на е, експорт, імпорт, на зовнішню торгівлю, максимальне сприяння е, приватним інвестиціям, ну і ринок праці, щоб роботодавець мав можливість легко, так би мовити, звільнити людину з роботи і взяти людину на роботу. Тоді, коли він це собі міркував про ці речі, то це все було не то, що фантастика, а фентезі. Там сидів Ярузельський при владі, нічого цього зробити не було неможливо. І тут уже